Всім привіт! З вами Тільтонік. Сьогодні ми в відео будемо грати в багато легендарних ігор, і я впевнений, що одну з них ви точно грали. І як ви можете зараз побачити, ви бачите першу гру. Називається вона Kingdom Rush. Що ж, перші хвилі завжди легкі, я собі роблю першу оборону і дивлюся, на що вона здатна. А зараз я вам хочу сказати, що це за гра. Ти маєш будувати свій захист, щоб відбиватися від монстрів, які йдуть на тебе. Якщо вони проходять через сині флажки, то ти витрачаєш одне серце. Також тут є спеціальні атаки. Зліва знизу, як ви бачите, з'явилася вона. Це перша спеціальна атака. Вона спавнить звичайних селянин, які захищатимуть тебе від монстрів. Але самі вони не побіжуть на них. Тому їх краще всього ставити там, де багато монстрів. Що ж, а тепер будемо дивитися перший рівень і як я його проходив. Тут я вже виставляю грамотно цих селянин, і вони вже добренько б'ються. Що ж, а ми підійшли до слідуючої спеціальної атаки. Ця атака називається Метеорит. Завдяки неї можна вбивати багатьох монстрів. Що ж, під кінець рівня нас на останню хвилю вилітає величезна арава, яку ми з легкістю впорались. І перемогли, отримали 3 зірочки і пішли прокачуватись. І рішив старенького дідуся купити один динаміт. Що ж, переходимо на слідуючий рівень. А в ньому можна будувати другий рівень захисту. Що ж, я будую собі невеличкий захист і починаю першу хвилю. На першій хвилі вилітає не так багато гноміків або монстриків, але вони вже не такі легкі, як були зазвичай. Далі на другій хвилі їх просто вже вилітає ціла арава, які біжать, а в мене всього лише два захисника і одні лучники. Далі я ставлю своїх селянин, які з легкістю відбиваються від них, але на підмозі вже йдуть слідуючі монстрики. Але тут з'являються нові монстри під назвою чешуйниці. Вони з легкістю можуть пробіжати всю вашу команду, і ти навіть не помітиш, тому з ними треба бути більш акуратнішими. І ось одна з них майже пробіжала мене. Далі тут вилітає знову арава. Що ж, на мене знову вилітають багато монстрів. Я відбиваюся від старих, в мене вже 18 хп, але вони все ж таки йдуть, прориваються. І це вже остання хвиля, і я проходжу з 14 хп.
І це перемога. Два зірочки. І переходимо на слідуючий рівень. На слідуючому рівні у нас вже йде два проходи, тому стає набагато важкіше. Але все рівно в мене дуже хороший захист, і я можу від них відбитися. Що ж, поки що йде восьма хвиля, ніби все класно, але тут вилітає бос, який бере і починає просто собі ходити спокійненько, поки його всі не мають винести. Його бере хілить хіллер, і він далі йде. Його ніхто не може нормально пробити, але все ж таки під кінець він откисає, і ми отримуємо три зірочки. На третьому рівні нам дають нового персонажа, який непоганий, але він мені майже не допомагав. Поки ви дивитесь це відео, я би хотів розповісти вам про свій телеграм-канал. І в ньому я буду писати, коли будуть виходити мої нові відео. Також хотів би розповісти конкурс. Перші 10 підписників, які підпишуться на мій телеграм-канал, попадуть на слідуюче моє відео. Тому поспішайте. І останнє, що я би хотів розповісти, я створюю свої аватарки. Тому якщо вам потрібна своя особиста аватарка, то пишіть мені, я вам залюбки зроблю її. Якщо що, ціна була показана раніше. Що ж, на цьому моя реклама закінчена. Продовжимо дивитися відео. Що ж, на слідуючому рівні я виставляю свою легку, незвичайну або звичайну на оборону, виставляю свого братка, і ми починаємо люто файтитись. З першого вигляду виглядає, що я зможу взяти і перемогти з легкістю цей рівень, але далі вилітає мега люта арава, вона ще й не закінчується. А коли я виношу першу араву, вилітає друга, вже п'ята хвиля, в мене 19 сердець. Вони вилітають і вилітають, я не можу нормально втямити, що робити. В мене вже 16 сердець, виходять два боси, які я не можу зупинити, в мене 5 хп. Я беру, намагаюся зі всіх сил виграти, не програти, 12 хвиля. Вони вибігають на мене знову і все, програв. Що ж, слідуюча гра Plants vs. Zombies або PvZ. Є ще також друга частина, але сьогодні в цьому відео ми будемо грати тільки в першу частину. Спочатку нас гра попросила взяти і поставити горох, але я вирішив трішки почекати і набрати багато сонечок. І завдяки цього я зміг зібрати дуже багато їх, і завдяки цього я зміг з легкістю виграти цей рівень. Що ж, в слідуючому рівні нам дають нову рослину. Я називаю його сонечко. Завдяки нього можна отримати багато сонечок. Далі я роблю мега швидкий спідран по рослинам і, як ви бачите, з легкістю виграю, проходжу на слідуючий рівень. І за це нам дають вишеньку. Але я її не використовував, бо мені було лінь її збирати. Тому я просто висадив купу горохострілів або просто горошків. Слідуюча рослина — це горіх, завдяки нього можна брати і захищати свої рослини. І я тут поставив свій ряд горошок І з легкістю пройшов рівень. Що ж, слідуючий рівень про боулінг. Завдяки горішок ми можемо збивати зомбів. І спочатку мені давали звичайні горішки, але я і так вигравав. А потім вже почали давати червоні, завдяки яких я міг виносити просто всіх з легкістю. Далі мені вийшла остання хвиля і дали два горішка, і я пройшов рівень. Що ж, слідуюча гра під назвою Hillclimbracing. Є ще також друга частина, але, як і з Plants vs. Zombies, я не буду грати сьогодні в цьому відео. Що ж, в цій грі ти граєш за машинку, якій треба проїхати дистанцію. Метри, кілометри, ну, зрозуміло. Також ти можеш збирати монетки, і щоб не програти, тобі треба збирати бензин і не впасти головою вниз. Спочатку я їхав на звичайній машинці, але мені дали бонус за проїжджені метри. Далі я проїхав 500 метрів і, не змігши піднятися вверх, взяв і програв. Опа! На фоточку. Після чого я собі купив нову машину і почав на ній ганяти. Що ж, як ви бачите, це було легко проїхати 150 метрів. І ось так собі їхав далі й далі. І збирав свої монетки, і збирав топливо або бензин. І, ледве не програвши, підніматись наверх вже майже не можу. Забираюся на Еверест, проїжджаю ще трішки метрів і прогавую собі, перелетівши вниз. О, на фоточку. Далі я вирішив подивитися, що ще є в цій грі, і побачив нову карту. Рішив прокачати свою машину, взяв якихось три івенти, і я поїхав їх досліджувати. І це було дуже весело, дуже важко, дуже моторошно. Але все ж таки, проїхавши 500 метрів, я зрозумів, що важкіше буде проїхати 1000 метрів. Як ви бачите, я проїхав 1000 метрів, і тут топливо мене здало, а я поїхав не туди, куди треба, і злився. Мама, я на місяці. Потім я купив собі нову машину. Називається вона Motocross Bike. Я її прокачав і пішов грати. І, якщо чесно, вона їхала дуже швидко. Зараз, звичайно, воно прискорено в декілька разів, але все одно, якщо так подумати, подивитися, то буде дуже швидко їхати вона. І я вже приїхав з легкістю 1000 метрів і зараз доїжджаю до свого рекорду. Далі вже думав, що в мене майже не буде топлива, але я знайшов новий бак і поїхав далі, навіть сальтуху зробив завдяки цього. І проїжджаючи вже майже 1500 метрів, забираючи топливо, Я беру, під'їжджаю на супервелику гору, яку я все одно зміг проїхати. На інших машинах я би сюди вже не доїхав, але на цій машині я зміг. Я вже доїжджаю до 1600 метрів, але далі вже проїхати не зміг. Що ж, слідуча гра в нас Subway Surfers, і я починаю грати. Я її прискорив спеціально дуже ж сильно, щоб вам не було так сильно нудно.
Не.
Зараз я проходжу легке випробовування і починається вже повна гра. Що ж, мені дали супер великі чоботи.
Правда,
Я запригую собі наверх і починаю забирати люто монетки і тікати від охорони, яка в рожевому одягу.
Нінча. Олексій, що це ти написав? Олексій Нінченко.
Оцінюю цей стиль. Кожен день ходжу в рожевому. Що ж, я вам зараз увімкну швидку перемотку, щоб вам не було настільки нудно дивитися цей перегляд, цей момент відео.
До речі, Олексій Нінченко. Це жінка, це хлопчик.
Я надіюсь, що це буде використовуватися в YouTube шорцах, що це буде популярним потім, в мене буде багато лайків, я буду дуже класний, але ну, цього не буде, напевно, не знаю, тому якщо ви хочете, щоб я був не в підвалі і щоб я заробив одну копійку, то будь ласка, поставте мені палець або ще щось, не знаю.
О,
Ну, якщо вам не лінь. Так.
ти хоч що зі третього дзяночка
А поки ви будете дивитися це відео, цей Subway Surfers геймплей лютий, я буду навалювати жорсткої репчаги.
з полунчиком питання. Все, разом наш Олексій. Так. Телефон вже? Ні. Правки хочеш? Я не проти, я не проти. Ти не проти. Той самий? Та що ти тут? Нічого. А в нас колись були на дачі, ну, ти Ну так що ти кажеш? Я кажу, той самий, ти кажеш, так. Алло, ти цей. Чуть-чуть позже. Ми яке включимо? Ай-яй-яй. В голові нашій.
Я не знаю, що казати.
Алло, гучніше, нормально.
А?
Якщо що, я дозволяю це висилати в YouTube Shorts, наприклад, там якісь відео.
Не помирала.
Що ж, після жорсткого репчика і втікання від поліцеїв, треба відпочити і покидатися Angry Birds.
Yes. Yes.
<laughs> Я не знаю, чого я це сказав, але я перезаписувати це не буду. Чому? Тому що мені лінь, як і більшістям людям, але все одно. Я думаю, багато хто знає про цю гру. В цій грі потрібно кидатися спеціальними пташками, які будуть збивати звичайних або не дуже звичайних, якщо вони зелені, свиней.
Ух ти. Там пилосос конечно. Ой, капець.
І також по грі ви будете отримувати нових пташок, і в них будуть спеціальні атаки. Що ж, тут також є казіно, але казіно я не підтримую і показувати не буду. І якщо що, я в нього грав, але нікому не кажіть. Тим більше моїх батькам. Що ж, ця гра була прикольна, ностальгічна. Це друга частина, якщо що, якщо хочете пограти, то ви будете знати, де її завантажувати. В Play Market. Що ж, а поки я розмовляю з вами, ви можете побачити, як я виношу другого боса. Ох, мені підказує качечка, що слідуюча гра буде Shadow Knight. Що ж, а качечка була права. Слідуюча в нас гра Shadow Fight. Що ж, перший боєць, хлопець, який проти мене пішов, це Манкі. І Манкі — це і справді його ім'я, тому що я пішов зі зброєю, а він без. Тому Манкі і справді його описує. Що ж, поки він жорстко попускається, я би хотів вам розповісти одне. Я дуже довго не був на Ютубі, тому що в мене були невеличкі проблеми з моїм тілом. Що ж, це все. Слідуючий боєць проти нас — це якась жінка або хлопець, невідомо. Називається Торн. Ну, жінку я можу з легкістю перемогти, навіть якщо в неї жорсткі мечі або кінжали, і вона мене навіть пробила трішки, навіть на якийсь брутал пішла, але я все рівно її під low HP добив. Що ж, слідуючий раунд. Я різко почав тапати на різні кнопки, щоб якось її винести. Що ж сказати, жінку бити одною ногою — це нормально. Хе-хе. Але не тільки одною ногою, це вже не дуже. Що ж, Shadow — це я, і мене виносить жінка, я програю 1-1. Слідуючий раунд, раунд 3, останній. Спойлер, я не скажу спойлер. Ви самі все побачите. Я просто в тишині побуду.
Уф, під кінець кинув
Але ми, слава Богу, ми не чуємо диміра і ванни, і що душі не чистить.
дуже люте комбо. Слідуючий персонаж Джестер, боєць нелегкого типу.
Це звуки, це чутно, але тихо.
Або легкого, в нього така ж сама зброя, як і в мене, це знову жінка.
Так само.
Ну, як і ту виграв, так і цю виграв. Вихід і сход, або як там ще кажуть, було зрозуміло тільки з початку гри.
Да. Душі миєшся.
Бо можна було побачити неграмотні рухи, але не з її сторони, а з моєї. Але все одно я переміг. Так. Зараз бачите лютий махич, як я просто брав, нажимав рандомні кнопки і таким чином вигравав. Ну, це
Денис, глянь, будь ласка.
майже всю гру так треба грати. Я виграв, мені дали 138 гривень, грошей. І слідуючий, хто проти мене буде грати, це Залізо або Айрон.
Пише, я маю йти назад, forward то що це таке?
Що ж, він грає в рукопашку, а в мене нова зброя.
Ось справа. РБ це джойстик.
Що ж, поки що я його виношу.
Ну, не джойстик, а S.
Недобре, але виношу. Просто нажимаю на різні кнопочки. І можна подивитися, як мене насилують. І я бився, і проти мене билися, і на прогиб кидали, і все інше махали.
Тобто треба назад вперед, а потім нажати. Ясно.
Ну, що робили, тільки не били. Або били, не знаю. Ну, ви можете самі побачити.
Ти почув.
Ззаді, позаду нас багато людей, які дивляться, як два воїна б'ються один проти одного.
Не заважає, я не чую просто.
Але один був воїн, а другий залізо.
Ну,
Воїн проти заліза зробив меч.
воно не заважає, бо якби Олексій балакав, я б не почув.
Ха-ха, я його переміг. Слідуюча жіночка, ніндзя, або жіночка, або ніндзя, не знаю. Дивно сказати. В неї якісь нунчаки, або ні, ні, не нунчаки. Що ж, в мене якийсь батон хліба, бо я купив нового зброю. Я це кажу ще з першого разу. Так, і в мене словарний запас дуже хороший. Мої батони, як ви бачите, чудово справляються, а я ні. Тому я зливаюся в першій грі. Так, так легко. Слідуючий раунд. У нас 1-1. Я чогось скіпнув в момент, коли я її виграв. Схоже, не хотів отримати такий лютий позор.
Не чую.
Хотів все ж таки піддатися. Але вже піддаватись було пізно. Я вже був на хардкорі.
Чутно, але ще тихіше.
Я просто нажимав на всі кнопки, щоб виграти. Вона мене добиває. Я б'ю жорсткі удари, в неї стає менше хп, ніж в мене. Я її просто хитиш ноги виніс. Достойні 170 євро. Як ви можете побачити, знову вийшла ця Цорн.
Раз. Я не знаю, чи так можна робити.
Знову хотіла зі мною побитися, але вона, схоже, з першого разу не зрозуміла, <clears throat> що з кожним разом я стаю все сильніше і сильніше, тому що я тінь, а вона світла, жінка.
Але спробуй робити. Можна.
Тому вона хоч і встає в брутал, починає мене жорстко виносити, але я просто ногами жінку виношу, капець. <clears throat> Не добив. Пощастило, пощастило. Поки що вона виграє, але я одразу на неї грозно атакую, ногами на прогиб, куди завгодно, на карту, за карту також виходжу. В неї вже півполовина ХП, я їй просто не даю шансів. У нас два хардкори, і я її просто одною ногою, одною лівою виніс.
Ну, по сравнению з тобою чуть-чуть за голосом, але не настільки, що я скажу.
Третій раунд. Це буде дуже сильна битва.
По сравнению з тобою.
Хто зможе перемогти? З першого удару вона кидає мені в голову ногою, починає робити дуже жорстке комбо.
Ну да, за голосом. Ну ти
Але я також не промах, я її з трьох ударів виношу.
тебе чути на хотілося би 10, тебе чутно на 7, а те чутно на 6.
Вона з п'ятьох, а я з трьох. 232 гроші, і я закінчую.